Вітаю! 10 червня, 24 рік, місто Рівне, Україна. В групі Viber я виставила каталог всіх сортів, що ростуть в мене і з яких я планую взяти саджанці. Сьогодні я виставила по розподілу літо-осінь з цінами на стакан. Я роблю розсаду тільки в стаканах і вкорінюю саджанці тільки біля маточних кущів. Записую це відео саме для людей, які хочуть купити в мене чи планують купити в мене саджанці. Саме незручне для мене питання, на яке я якомога <laughs> обходжу його, це порадьте сорти. Я роблю огляди і дегустацію досить, як ви бачите, відверто і чесно, але це враховуючи саме місто Рівне і саме ту землю, де вони ростуть. Якщо я раджу якийсь сорт, це якби моя відповідальність, що у вас буде такий самий смак. І не факт, що цей смак співпаде з особисто моїм смаком. Люди різні, смаки різні, вимоги різні. Я це побачила просто при дегустаціях. Люди, які коштують ягоду, не ті, що записані, а просто як знайомі заходять, сусіди, і в них зовсім не співпадає смак особисто з моїм. Поганих сортів немає. Взагалі немає. Просто треба підібрати методом ось так, напевно, якогось <laughs> спроб, висадити пару сортів, подивитися, який саме краще у вас себе поводить. Зі всіх сортів, що в мене висаджені, особисто про себе кажу, на сьогодні мені не подобається, як себе поводить тільки три сорта. Це з КСД сортів сорт Азія, сорт Маршал і з нейтралів сорт Сан Андреас. Що їм не подобається, не знаю. Але агротехніка в мене приміняється до всіх однакова, і я буду дивитися, наскільки я їх буду ще лишати. Ну, пробіжусь буквально в двох словах по сортах. Можливо, це ще комусь якось допоможе ця інформація.
Взагалі, я дивлюся, що занадто багато цих сортів, маю на увазі літніх сортів, так як я прихильниця ремонтантних сортів. І так само я виказую свою думку, бо чисто суб'єктивно. У мене є якісь задачі і цілі. І часом мені врожайність не така важлива, наприклад, так, як стійкість кущів, в залежності, як вони себе почувають у мене. Багато сортів я вже бачу, що я буду переносити з місця на місце. Зараз попробую охарактеризувати і сказати, які мої спостереження, знову ж таки, не знаю, як на слідуючий рік, як вони себе поведуть. Ультраранні. Франческа Сандра Твіст. Сандру перепробувала, була дуже солодка. Твіст був на оглядах. Хороший сорт. Ну, бачите, <laughs> є в мене упереджене ставлення до італійських сортів. Хоча деякі сорти, звичайно, мені дуже сподобались італійські. Зараз я характеризую сорти короткого світлового дня літнього плодоношення, тобто сорти, які дають ягоду один раз в рік. Клодія. Взагалі думала її зразу видалити, навіть вуса не брати, але дочекавшись стиглості ягід, вона дуже солодка. У всякому разі, чоловік сказав лишити. Лишаю ще на рік. Ось ранній сорт. Чому вона почала стигнути як середній сорт, я не знаю. Я зауважувала, що <clears throat> каталожні дані не завжди співпадають з тим, наскільки ягода стигне. І теж треба робити якісь свої помітки в плані того, що не брати на огляди незрілу ягоду. Далі або Делі ще називають, італійський сорт, дуже сподобався. Так, про Елоді поки що мовчу. Скоріш за все, не буде саджанців. Так, Верді дуже сподобався сорт, дуже соковитий і дуже достойний. Ну, це як на мене. Лючія, писали мені в коментах, що вона горить на сонці. І таки, да, коли вона почала достигати, вона почала горіти. Тобто я її буду переносити в півтінь. Ягода чудова. Румба. З румбою, хоч вона і Голландія, в мене склалися якісь такі незрозумілі відношення, тому що стільки, скільки я про неї начулася, я думала, вона буде просто така француженка француженкою, хоч вона й Голландія, в плані солоду. Вона мені кислила до останнього, хоча ягода дуже гарна і дуже достойна. Алегро мені дуже сподобалося. Амі чудовий, хоч італійський сорт. Квікі, Монін століття і Кімберлі. Поки що в мене ці сорти під великим питанням. Вони не були на огляді, здається, взагалі не один з них, і поки що я ще думаю на рахунок них. Здається, я їх виставила осінь і буду дивитися вже, як самі кущі будуть себе вести. Ламбада. Чудовий сорт. Чудовий. Ламбада була, по-моєму, на дегустації. І на огляді, вроді, я її брала. Азія. Стара добра Азія. Що з нею в цьому році? Я не знаю. Вона просто мені кислила до останнього. До останнього кислила. Джолі. Теж Італія. Но Джолі – це моя така улюблена ягода. Напевно, я люблю ягоди з такою всередині як желейка. Тобто вони не рідкі, а такі як желейки. Джолі однозначно в мене лишається і ягода, яка мені подобається. Фелко, новинка, Голландія. Не солодющий, але дуже смачний і ароматний сорт. Джусі теж от такого плану, як Фелко, велика, гарна, досить щільна, всередині не тверда. Хороший сорт, Італія. Так, Еліані була, Еліані Вівальді були на дегустації. Гарні сорти. Гарні оці новинки, ну, достойні сорти. Світхарт. Це сорт, який в мене вже давно живе. Він мені подобається виглядом, він дуже класний на заморозку. Так як я вже настільки розбалована, він мені не добирає солоду, але він в мене є і буде. Італія. Так, Лімалексія, здається, не був не на огляді. Здається, не було його. Він лишається. Сенсація. Треба дочекатися дійсно. І соната. Голландські сорти середнього терміну дозрівання, треба дочекатися їх дозрівання. Сорти не нові, але от хто любить саме солодку ягоду, вони класні. Полка. Старий голландський сорт 1977 року.
Я називаю її бабціна ягода. Як колись бабці продавали, невеличка, така, вона не тверда, але, як вам сказати, всередині вона взагалі м'яка. Тобто або до найближчого базарчику, або під замовлення, або на власне використання, споживання ягода. Така бабціна ягідка. Прикольний сорт. Єдине, що от по полки зазначу, так, вона дуже сильно загущається. Вона випускає стільки рожків, що я вам передати не можу. І хто любить вирощувати 3-5 років, то от полку точно не беріть. Ви будете виломувати, виломувати рожки, інакше вона у вас буде просто дуже мілка. Дуже мілка. І ще, полка не любить сонце. Сажайте її в півтінь. На сонці вона просто тупо горить. Горить, листя розлягається, а ще якщо загустили, то все. Тобто отака, в кого є півтінь, вологість і хоче солоденьку ягоду, таку згадати дитинство, оце полка. Дуже невибагливий сорт. Гігант Журнея. Досить непогана ягода в США селекції. Ну, скажімо так, як для мене, середнього такого, є і велика, але як для мене такого середнього смаку. Ой. Так, мармелада. Ну, з мармеладою в мене в цьому році просто анекдот. Я надлишок ягоди не продаю, я його перебиваю міксером і в пакетики складаю в морозильну камеру. Так, в цьому році попала мармелада. Я її зібрала. Ну, відповідно, не одну мармеладу, а з гігантом, там, з полкою, ну, зі всіми сортами, що були одночасно. І мармелада просто зробила мені от з цієї маси просто мармелад, розумієте? У мене вийшло в пакетиках не збиті полуниці, а вийшло таке желе. <laughs> Ну, у всякому разі, будемо її споживати зимою. Так, маршал. Маршал, ну, занадто м'яка ягода. Занадто м'яка ягода. Це вже кому, ну, от, хто любить, або це, ну, як на мене, ну, це вже занадто м'яка ягода і, ну, смак мене, чесно кажучи, не вразив. Або вже так, що вона дуже занадто м'яка була. Так, далі.
Середньопізні. Теа, Фенела і Галія Чіф. Ну, чоловіку найбільше сподобалась Фенела. Він взагалі сказав, що супер ягода. Ну, знову ж таки, в кожного свій смак. Тегу об'їли, я навіть не встигла її зняти, вона була на краєчку висаджена, коли її поклювали, не знаю. І я коштувала, <laughs> непогана ягода, але так сталося, що вона не попала ні на огляди, ні на дегустацію. Галія Чіф і італійська селекція, непогана ягода. Пізні. Чемора Торусі, Пігас і Крістіна. Крістіна робила огляд я по Крістіні. І Крістіна, здається, була на дегустації. Така достойна ягода, дуже цікава форма в неї. Ну, такий, як на мене, цукру вона все-таки не добрала. Чемора Торусі, якби всі знають, але я все рівно зробила огляд. Здається, ще його не виставила, трошки пізніше виставлю. Ягода пізня, найпізніша зі всіх. Вона сама в мене пізня. Я знімаю тільки перші, по-моєму, і другі ягоди. Останні ягоди я просто вирізаю. По наших дощах вона просто, ну, не достигає в тому вигляді, якому вона має достигати. І хочу зупинитися на Пегасі. Здається, не було його ні на дегустації, ні на огляді. Це англійська селекція 1977 року. Мені особисто Пегас дуже сподобався. От якби треба було вибирати, я б лишила Пегас. Так, Купчиха, робила огляд і на неї по купчихі. Пенелопа — це така менше, ніж купчиха, з таким же ж самим приблизно смаком. І дуже мають такі мускусні аромати оці дві ягоди. Так, ну кущову я не займаюся кущовою ягодою. Щодо ремонтантних сортів. З ремонтантними сортами взагалі дуже дивно, тому що, ну, буває таке, що сорт уже і провірений, а вуса я взяти не можу. І взагалі не можу зробити розсади. Добре, якщо зроблю собі на слідуючий рік, тому що я ремонтантну вирощую тільки в однорічному циклі. Пробіжуся, і ще є відзнято, здається, в травні місяці дегустації, я виставлю пізніше. Так, Аліна.
Я зараз, от де на провірці сорти, сорт на провірці, буду казати тільки по першій ягоди. Ягода просто класна. Анаїс, Анабель, Мара де Боа, Сізаже – французькі сорти одної серії. З них по розміру більше тільки Сізаже. Невеличка ягода, дуже ароматна. І вона в мене в колекції буде лишатися однозначно. Дульсинея. Сорт новий, італійський, 22-го року. Велика, класна ягода. Ауч. Ауч, я, скоріш за все, буду все-таки прощатися з ним. Не можу його зрозуміти, тому що перша ягода солодка, маленька, тверда. З маленьких сортів я вже оприділилась чітко, що я лишаю. Я не знаю, можливо, просто я не так вирощую. Нічого сказати не можу, але він в мене під питанням на видалення. Марігет – шикарна ягода. Чекаю підтвердження ремонтантності. Однозначно лишається. Альтес уже сорт випробуваний, досить велика, смачна ягода. Бравура. Бравуру я лишати не буду. В бравурі я не знаю чому, її неможливо відірвати. Вона відривається разом з серединою. Сорт в мене на ділянці і не врожайний, і не вражає мене самою ягодою. Хадемар. Шикарний сорт. Дуже велика проблема взяти вуса. Анія. Дуже солодкий сорт. Так само провірений. Буду намагатися його розмножуватися. Флорида Б'юта – це взагалі, я от рахую, що це і так і для себе, і для бізнесу, і сусідам, і родичам, і всім. І навіть в перші плодоношення вона класна. От хай мені говорять, хто що хоче, вона класна. Не треба її вирощувати по 3 роки. І буде все нормально. Дуже стійкий сорт, дуже витривалий, росте і в півтіні, і на сонці, і нічого сказати не можу поганого про неї взагалі, жодного слова. До самих морозів в мене є відео, це не постановка, це дійсно відео, що лишилася ягода, випав сніг, і я виколупувала її з-під снігу. І вона класна, вона просто класна. Гурмандін. Гурмандін у мене дуже хотіла цей сорт. Двічі я не могла зрозуміти, чого він твердий.
І він не то, що кислий, він не як трава. Я не могла зрозуміти, як французький сорт, ну я розумію, що голландський, ну французький сорт, що був просто ніякий, ну це нонсенс. Нонсенс. І тому я все-таки замовила ще раз. В перше плодоношення він був просто класний. Класний. І ягода така досить немаленька і класний. І мене дуже-дуже тішить, що він зараз другий раз почав зацвітати. Я дуже сподіваюся, що це буде рем. Крапо 10. Італія, 19 рік. Багато ягід великих в цьому році, досить смачних. Я не очікувала від Крапо 10. Може, тому що я його пересадила на сонце. Може, тому що Італія, треба було його зразу висаджувати на сонце. Досить приємний сорт, дуже велика ягода. Проблема, як тільки починаються квіти, він взагалі відмовляється дати хоч піввусика, не то що вусика, а піввусика. Мальга на випробування. Перша ягода була, ну така, середня, скажімо так. І зараз другий раз уже зацвітає. Віваро. Кажуть, що це поліпшене Мурано. Я в цьому, у всякому разі, в мене на ділянці не погоджуюся під питанням видалення. Мурано. Класний сорт, великий, досить солодкий, щільна ягода для себе, на бізнес, супер. Ну, з вусами в мене теж проблема. Сопрано, голландський сорт, дуже смачний. Був перше плодоношення, чекаю підтвердження ремонтантності. По-моєму, вже бачила квітки на ньому. Маджестік. Маджестік – це Італія, 18 рік. Не очікувала від Італії взагалі такого смаку. І величини ягоди і смаку. Маджестік дуже очікую, от він уже скільки стоїть, не квітки, не вуса. Дуже сподіваюсь на його ремонтантність і що він взагалі буде родити не два рази на рік. Ну, як є такі сорти, що родять на початку літа, а потім родять осінню. Можливо, це буде так, можливо, ні. Я буду спостерігати. Сельва поки що взагалі ніяк не вразила. Ягода маленька. Смак середній, нічого такого я не побачила. Поки що під питанням. Принцеса Діана. Вона в мене була. Потім якось я її видалила, але вирішила все-таки повернути її.
Перше плодоношення вона досить кисла. Непогана ягода, але досить кисла. Потім уже вона, я пам'ятаю, як осінь, вона була дуже солодка, поки що на випробування інше поступлення Діани. Ірма. Бізнесова ягода, дуже гарна. Більш до осені, ну, літом осінь вона більш солодша, ніж на зараз. Ну, зараз допустимо, вона не кисла, але така. Шарлотта. Дуже цей сорт шукала, дуже його хотіла. Сподіваюсь на її ремонтантність. В цей раз, якщо не вийде з ремонтантністю, більше шарлоту я шукати точно не буду. Це Франція, ягода невеличка, але я її хотіла. Супрім, хто її селекціонер, я знайти не можу. Ягода дуже смачна. Сан-Андреас, США. Поки що він в мене саме найгірше почуває на ділянці. Якщо він буде так себе далі вести, я буду ставити питання про видалення, навіть враховуючи то, що ягода в нього по величині приблизно Мурано. Якби прийшлось вибирати з двох сортів, я б, напевно, лишила Мурано. Знову ж таки, це на моїй ділянці. В іншому місті, в